У мене вопрос. Нащо всі італійці завжди на ніч закривають ставні, а зранку їх відкривають? Я даже вікна не закриваю на ніч. Ну, в смысле даже, бо нащо, ну, надо ж свіжий воздух, щоб в хаті був якийсь вітерець, там всі діла. Я понимаю, коли холодно, там чи сильний вітер, такий, що аж дощ в хату залітає, то тоді да. Ну, ось сьогодні цілу ніч ішов дощ. І нічого, нормально. Якби спав з відкритими вікнами везде. Чи що, чи їм щось сниться, чи вони чогось бояться, чи щоб мухи не покусали, чи що. Не понимаю їх.
Зверніть увагу в дверку. Кучу хімії. Зараз роззується, якщо полізе. Як любий дальнобой, в общем, ніхто взутий в кабіну ніколи не лізе. В перчатках чи ще щось. В кабіні чистота, уют, красота. Ну, все як в квартирі, знаєте, а то ще й лучше. Занавесочки, ну все аккуратненько, все продумано до мелочей. От за це я і уважаю дальнобой. А не оті черті, що їздять на валерах. Хай Бог милує. Але ж ви так само проводите стільки ж часу в тих кабінах, в тих машинах. Ну то все, беріть примір з таких людей. Не 15 разів він залазив, вилазив і кожен раз роззувається, щоб, ну, цей, тому що у нього там коврички, все чистенько, гарненько. Я іноді це поражаюсь, як у нас по-дурацькому ця робота построєна. Я вам зараз скажу, за що я. Ночі, коли перевозили, там же ж ото ця, знаєте, як вона, мігалка, ну, типа як мусорська, тільки ж жовта ця. От, вона повинна, ну, під час роботи Валери вона постійно повинна робити. От, ну, це понятне діло. От, сигналізувати жовтим вона це. Ночі переганяли, трохи її там зацепили, ну, побачили, що в тунелі не приходить, зняли, в общем, сьогодні поставили на місце і туди-сюди вона не робить. Ну, понятно, там щось думали, може стукнули, може цей, може той. В итоге оказалось, що там відійшов проводок всередині, ну то вже не важно, купили нову, а купили нову в Генуї. І оце я зараз приїхав в Геную, забрав нову і їду опять туди. Мені так, звісно, хорошо з одної сторони, з другої сторони можна було б поїхати завтра, ну, то есть було б дві командировки. Так же ж в мене просто командировочний день закривається, а не количество ходок, скільки я зроблю. Ой, я це бачу, тут вони будуть стояти. Зараз це. Ну і в итоге що, їду другий раз туди, щоб поставити того фонаря, але ж я не знаю, що це за. Хто так взагалі заодно. І тим більше, що його можна було купити в будь-якому магазині там по місту, понімаєте? Ну, по місту я маю в виду. Що не обов'язково треба було їхати для цього десь за 3-9 земель. А дорога, ну, туди ще більш-менш рівна, а назад такий серпантин. Ну, я вам колись розказував, показував, може це. В общем, там І постійний ремонт дороги. Це я зараз більше, ніж півдня потрачу. Ну мені то що, я собі катаюся, з вами все балакаю та й все. Я не знаю, мене ж там хтось дивиться із Генуї. Я, знаєте, на що звернув увагу? З самого утра майже вся Генуя стоїть. Це я зараз їду по цьому новому мосту, що впав, хто знає, хто помнить. От, і тут уже теж скопчення. А так вообще по городу я не знаю. Це що я вже, знаєте, мусю по роботі знати всі ці нички, лазейки, і якщо мені треба, то я в пробках не стою. Я їх в змозі майже всі об'їхати. Знаю всі ці вже вулички, дворики, нирки, пронирки. Але такого, що навіть їду і бачу, що і знизу там везде все повністю, все стоїть кругом. Якась же ж на це має бути причина. Ну я розумію, там аварія, ремонт дороги, але ж такого ніколи не було. А так то вообще взагалі, ну, більше, ніж півгорода заблоковано. Може, якісь происходять события, а я, як обычно, не в зуб ногой. Ой, хоча мені своїх событий в житті хватає, так що мені. Ні, ну я просто до того, що реально той, хто не знає або їздить по навігатору, то це, ну, може стати дуже надовго. Знаєте, що захотів вам сказати? Після того, як зацвіла акація і бузина, то у мене складається таке враження, що тут, наче, знаєте, других дерев немає. Ну, їй-богу, таке ощущення, що тільки одна акація кругом. Хоча ж, ну так їздиш і розумієш, що є і інші дерева. Но вона тут, її, мабуть, в більшості все-таки, і вона так зацвітає мощно. Зараз погодка така, бачите, трошки не фонтан. От, але оцей район, виїжджаєш з Генуї, що по автостраді, що якщо їдеш по городу. От, і оці райони від Сараріко до Бузали, ну я не знаю, це рай для життя. От хто питає, особливо Маріна, яка планує переїхати, і це я розказую, ціни на хати тут дешеві. Ну, якщо там в центрі Сараріко, де ходить транспорт, де удобно це, там дорого, да, там до около 50 тисяч там квартира, домик, от таке о, з неудобними парковками. Но далі вже ось піднімаєшся в гори. В общем, якщо ти маєш власний транспорт і настроєн на те, що ти там будеш минут 40, 50 добиратися до роботи, хоча саме таке время можна добиратися і в центр, і з центру, я вам скажу. Ну, долати відстань в 20-30 кілометрів, особливо 30, в общем, то я вам скажу, що ви за 20 тисяч євро ви можете купити такий маєток, З городом, з видом, з пейзажем, з усім, з усім повністю. І, ну, тут реально, ну, це що сьогодні погода така, а так то тут як сонячно, ну, тут дуже красиво. Містами є видно, як море, ну, де поміж гор так оце. А так то взагалі, зараз попробую збільшити, може, ви побачите. От, подивіться, знаєте, ну, чимось більше напоминає Україну, немає ото такого наліпленого, знаєте, один на одному. І я от именно від такого я балдею прям. Ось о зараз, знаєте, ну таке цивільне, елітне село. От. Кожного має свій сад, город, місце для паркування, для шашлику, там якогось сусіда, якому морду набить, ще одного можеш мати, щоб дружити з ним, або разом морду тому другому бити. Ну, якось, знаєте, всього умеренно. Оце ось, ну, ось отут, да, ось за ці міста я вам кажу, що тут дуже класно. От. Так що не завжди класно. В чому плюс тако жити тут все в Бузалі? У тебе є свій сад, город, я не знаю, ти, ну, з мінусів, якщо це можна назвати мінусом, ти топиш там дровами, чи вуглем, чи то брикетами, чи гранулами, хто зараз чим топить. Але я думаю, що то все одно буде дешевше, ніж якось мама Альона платить там по 1,5, по 2 тисячі євро в рік, не пойми за що ці, за обслуговування дома, знаєте. Тут ти цього всього не платиш, я думаю, що на 300-400 євро, якщо ти вугля візьмеш, то буде тобі щастя. Та якщо ти, в принципі, не мерзляк, ну, мені головне, щоб в хаті була плюсова температура, а так я не люблю, коли в хаті душно, жарко, я тоді не висипаюсь. Та, мабуть, не тільки я, і всі. Ну, опять же ж, я починаю знімати не тоді, коли красиво, а коли їду у тунелі, ви ж розумієте, це ж слава, що ж ти поробиш. І ще й в такі тунелі, що можна, я не знаю, півжизні розказати за себе, поки проїдеш його. Треба трохи збавити, то щось знак 60, а ми тут навалюємо з вами 170. От, тут олені пасуться, ну, не гаїшники, а ці животні. Десь бігають. От, постійно. Річка тут дуже гарна, з такими, знаєте, природніми водопадами. Ось вона, річечка тут тече. Дуже удобно, між прочим, в кого там, допустим, немає власного транспорту, сідаєте на поїзд, ходить кожних там півчаса чи час електричка, 20 минут і ви в центрі Дженови. Даже, ну, це, скажімо так, і купляєте проїзний, вам це обходиться дешевше, ніж їздити власним авто, і дешевше, і швидше. Ну, просто до цього треба привикнути.
Є вже такі, знаєте, ледацюги, як я, що він лучше півдня в пробці простоїть, але ж він в автобус не піде чи в поїзд. Ні, ну я то як. Ще оце в мене питання до тих, хто знає. Постійно, де от тут ідуть обвали, обсипання, да, вони оце мурують таке і все роблять такими арками. Чого саме арками? Це для красоти, це типа як клумби у них потім пізніше, чи це воно непосредственно має якесь, ну, именно спеціально таку форму вони роблять. Для чого це робиться? Просто красота чи? От там тут дуже багато заброшених воно домів. І я вам скажу, що заселяйтесь, живіть, ніхто вас не вижене, особливо якщо ви заїхали з собакою. Тут воно цілий город, можна сказати, закинув. Ну, не город, а такий цей. Колись була, видать, тут котельня, шмательня, якась цей. І от люди жили. Перестало функціонувати оця байда. І люди, все, там воно одна квартира тільки жила, остальне все, пожалуйста, заходь, живи. Особливо якщо з собакою, я ж кажу, тебе ніхто туди не вижене. Ну, ви можете і не з собакою, зі своїми тараканами переїхати. У кожного ж вони є. От, та й таке. Але тут природа така, знаєте. Інколи навіть хочеться тако, думаєш, я лучше краще час потрачу на дорогу, знаєте, там 30 минут прогуляюсь по лісі до того автобуса чи до поїзда, потім ще 30 минут на цей, зато, ну, якийсь кайф, це може старість вже до мене підбирається, а може просто. Та чуєте, ми в школу ходили за 4 кілометри в сусіднє село через ліс по полям в любу погоду. Ну, я, звісно, ніколи не доходив до неї, от, але, ну, маршрут був именно такий. Та й отак. Розкажу трошки вам про Вєніолі, чим воно мені нравится. Ціни на житло вообще доступні, доступні. Значить, по цю сторону для мужиків воно все, що зв'язано з контейнерами, плюс наша база. Дуже красиві пейзажі, удобно добиратися як ЖД електричкою, так і автобуси ходять на Геную. Не знаю, є ли смысл в неї їздити, ну, кроме як на море. Тут якийсь огромний завод. Там, хлопці і дівчата, знаходиться той самий великий аутлет, в який з'їжджаються з усього Італії, весь Мілан і, ну, в общем, з усіх сторін туди їдуть. Там дуже багато наших дівчат роблять і цей. Сам городок дуже-дуже красивий, маленький, акуратний. Він у мене, звісно, за спиною, воно їхній замок. От. Саме Вєніолі нижче, ну, я не можу вам його показати, бо це хіба що виїхати, проїхатись по ньому. Виїзд на автостраду зразу. Я ж кажу, тут все під рукою, все доступно. Єдине, що тут зимою ви можете побачити сніг, але Недовго, пару днів і хватить. От, то есть ми вище Генуї знаходимося. Але видон тут і рибалочка, соответственно, і все, що ти хочеш. Я вирішив вас все-таки вигулять по Вєніолі і показати, чого мені подобається. Дивіться, оце домик, да? Це домик одного хазяїна. В ньому є, скажімо, все необхідне, да, для життя. Воно там дворики є. Вони, да, вони невеличкі, але все в кожному дворику є, ну, якось. І воно в три рази дешевше, ніж в Генуї. По поводу зарплат тут люди не паряться, вони, ну, понятно, там є різниця між югом і севером. Тут є і квартирні дома, але ж вони теж невеличкі і, дивіться, проблем з парковкою нема. Супермаркети, тут люди нормально заробляють гроші, тобто вони їздять їх тратити, парковка, пожалуйста, місце всім хватає, все. Ну, ось починається більш частный сектор, дивіться, дворики, сади, городи, ну, тобто все, що треба для життя. Але ціни вже на житло, я вам кажу, що тут в рази, в рази дешевші. От. Дивіться. У кожного є своє місце, у кожного площадки. Та, в общем, ви просто подивіться, та й все, що я вам буду розказувати. Так, треба вертатися. Ось все, дивіться. Ще вас провезу по такій вуличці тут, щоб ви поняли. Ну, красота ж. Вообще шикарний вид. І це я знаю тільки за Вєніолі, бо, ну, я тут по роботі. А таких же ж городків же ж чи сел, як їх даже правильно. Я даже не знаю, як це правильно, що це село чи город. От. Ну, їх тут дуже багато. Але вже, ну, це все якесь честь заброшене. А так то дивіться, ну. А, ну це я вас обратно в центр везу. Там далі частный сектор. А, до речі, і тут же ж цей басейн, той великий, куди ми з дітьми літом приїжджали, де аквапарк той. В общем, тут дуже класно.
Виїхав я, Слава, опять на цю горку на велику, щоб чуть-чуть розігнати кров. А там ото все сиве, дощ іде. Думаю, треба тікати, бо зараз як захватить мене, мало не покажеться мені. Десь там штуки якісь бликають.
Короче, поїхав я. Так слава виглядає ця річечка зараз, а тоді, коли ти був, то вода йшла аж, ну, по тих камнях зверху. Там он мілина вже, так що тут взагалі не глибоко. Ява.
Заняло менше минути времени. А Лука мені перед цим півчаса об'ясняв. Значить, каже, приїдеш, скажеш Карлосу, що ти приїхав. Він візьме Гошу. А щоб ви розуміли, він не просто стоїть простає. Там людина робить сварщик постійно на ній, як правило. От. Заберете у сварщика Гошу, вчепите цю сітку, чи як воно, корито те до нього. Потім, для того, щоб підняти стрілу в оцю, не постав, вона піднімається отак от максимум. А потім, щоб її підняти отак, треба знати, як правильно розблокувати там, повернути ключ, в общем, зробити кучу махінацій для того, щоб це все діло вирівняти, щоб потім під'їхати Гошею, підняти на люльки, щоб вчепити лампочку. Ребята, одною ногою став туди, другою сюди, рукою взявся тут. Все, ключик на 17, прикрутив, поставив. Це, я не знаю, от, ну нащо іноді настільки сильно все усложнять, ну, воно ж не робить ніякої простоти, воно ж не ускоряє ні процес, не облегчає ні роботу, нічого, понімаєте? Просто що, типа, от, щоб він мене підняв в люльки. Ну, є вещи, які я ніколи тут не зрозумію. Та я й не питаюся їх понять. Для мене то, як ото, знаєте, тягнути время просто-напросто. Ну, і не давати спокійно робити остальним людям, знаєте, то наводити шорох, суєту, де, ось я скажу, потратив менше минути, це зараз треба було зібрати цілу колегію людей, там три чоловіка, один держить, другий дивиться, четвертий не робить, п'ятий, ну, в общем. Ви поняли, про що я. Я не знаю, у нас так, ну, дійсно, я не привичний до того. Та багато хто до того не привичний. У нас би, щоб побачив чи главний механік, чи директор, щоб п'ятьох ото, як кажуть молдавани, знаєте, скільки треба, каже, чоловік, щоб лампочку вкрутити, да, скільки? П'ять-шість. Четверо крутять його на стульчику, п'ятий стоїть же ж, тримає лампочку, вкручує, а шостий бігає в противоположну сторону, щоб у нього голова не закрутилась. От. І я думаю, що італійці перші, хто не п'ють топлене молоко, тільки за те, що у корови рога в розетку не влазять. Так що на молдаванів ще зря наїжджають. Хоча, мені кажеться, то самі вони з себе прикалуються, ну і це добре. В общем, все, пока, ребята. Дощ капає, поїду.